Йоп твою мать. Привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Mind. У цьому відео ми поговоримо про базові інструменти інвестування, розберемо такі загальні поняття, як акції, дивіденди, диверсифікація, і я покажу вам грамотну модель інвестування, яку може втілити кожен з вас. А ти, в свою чергу, підпишись на канал і постав лайк. Готово? Ну що ж, поїхали! Перше, з чого б я хотів почати, так це з вивчення загальних понять, пояснити простими словами, що таке акції. Акції компанії – це цінні папери, які дають вам частку у власності компанії. Коли ви купуєте акції, ви фактично стаєте співвласником бізнесу, хоч і в дуже маленькій частині. Щоб вам було простіше зрозуміти, розгляньмо акції на прикладі ферми з коровами. Фермер, тобто компанія, вирішує залучити гроші, щоб купити більше корів і продавати більше молока. Він продає частину своєї ферми у вигляді акцій. Інвестори, тобто акціонери, купують ці частинки. Коли ферма працює добре, вона приносить прибуток, вартість цих частинок зростає. А якщо ферма платить частину прибутку у вигляді молока своїм акціонерам, це аналог дивідендів. Дивіденди – це частина прибутку компанії, яку вона виплачує своїм акціонерам. Це як бонус для тих, хто володіє акціями компанії. То чому ж компанії виплачують дивіденди? По-перше, це приваблення інвесторів. Компанії з високими дивідендами часто цікаві інвесторам, які шукають стабільний дохід. Друге – це довіра ринку. Якщо компанія стабільно виплачує і збільшує дивіденди, це означає, що у неї стабільні прибутки. Третє – це компенсація за ризики. Акціонери вкладають гроші і беруть на себе ризики, тому компанія дякує їм частиною прибутку. То як компанії виплачують дивіденди? Коли компанія сплатила всі свої витрати і податки, у неї залишається чистий прибуток. Рада директорів ухвалює рішення. Компанія може або реінвестувати прибуток у власний розвиток, або виплатити частину акціонерам. Розмір виплат, дату їх отримання і кому вони дістануться, визначає компанія, після чого гроші надходять на брокерський рахунок у вигляді або готівки, або нових акцій. У своєму інвестиційному портфелі я маю акції Apple та Coca-Cola, які щороку виплачують мені дивіденди, в залежності від того, скільки в мене таких акцій. Наприклад, Coca-Cola виплачує мені один долар дев'яносто чотири центи за одну акцію, якою я володію. Станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року одна акція Coca-Cola коштує близько шістдесяти чотирьох доларів. Тобто треба доволі великий капітал, щоб накупити акції і жити лише на дивіденди, які виплачує ця компанія. Але також не забувайте про те, що акції цієї компанії беззупинно зростають, тому і тут ви отримаєте свій прибуток. Але також не варто вкладати всі свої заощадження в акції тільки однієї або двох компаній, тому що ринок – це доволі ризикова штука і ніхто не відміняв форс-мажорних обставин. Уяви, ти вклав всі свої заощадження в акції тільки однієї компанії. Якщо вона зазнає збитків, ти втратиш значну частину своїх інвестицій. Але якщо ти розподілиш гроші між кількома акціями, компаніями, нерухомістю та іншими активами, падіння вартості одного інструмента не завдасть значної шкоди твоєму інвестиційному портфелю. Тому важливо робити грамотну диверсифікацію своїх активів.
Диверсифікація – це стратегія розподілу інвестицій між різними активами, щоб знизити ризики. Іншими словами, це правило не класти яйця до одного кошика. Диверсифікація буває як між видами активів – золото, акції, криптовалюта, нерухомість, так і всередині класів. Наприклад, якщо це споживчий сектор економіки, то можна розподілити активи між компаніями-гігантами, але які не пов'язані між собою, наприклад, Coca-Cola, McDonald's, Apple, Microsoft та інші. Найкращим, на мою думку, активом для інвестування на початку – це вкладати в індекс ес енд пі п'ятсот. У ньому зібрано п'ятсот найбільших компаній Америки, таких як Apple, Amazon, Microsoft та інші. Це один із найменш ризикованих видів активів, причому він стабільно зростає в середньому на вісім-десять відсотків щороку. Тож, як я й казав на початку, запропоную вам модель інвестування. Якщо ви хочете почати інвестувати, то тоді щомісяця маєте відкладати принаймні десять відсотків від своєї зарплатні і купляти на них акції. Кожного місяця, тобто отримали зарплатню, відклали, купили акцію і чекаєте. Так кожного місяця впродовж декількох років. Таким чином, ви накопичуватимете об'єм вашого капіталу, який під дією магії складних відсотків за декілька десятиліть перетвориться на міцний фундамент, на якому ви будете впевнено почуватися незалежно від життєвих обставин. Переходь в наш телеграм-канал за посиланням під відео, де ти знайдеш більше інформації про інвестування та торгівлю криптовалютами. На цьому все. Дякую за перегляд. Па-па!